Знайдіть найбільше значення параметра а, при якому рівняння має чотири різних корені. Для відповіді на питання ми побудуємо графіки лівої і правої частини рівняння. Тобто ми побудуємо графік y дорівнює модуль х у квадраті мінус два модуля х мінус три і побудуємо цей графік, використовуючи геометричні перетворення. Спочатку ми побудуємо графік y дорівнює х у квадраті мінус два х мінус три. Це графік квадратичної функції, тому графіком буде парабола, вітка напрямлені вгору, і знайдемо координати вершини параболи. Х вершини мінус b на два а, тому в даному випадку це буде два, що ділиться на два, одиниця. Y вершини знаходимо підстановкою, замість х знайдено значення х. Тобто замість х ми підставляємо одиницю, буде одиниця в квадраті – це одиниця, потім мінус два на один – це два, мінус три. Як ми бачимо, це мінус чотири. Отже, координати вершини параболи один і мінус чотири. От вершина параболи десь ось тут. Вітки напрямлені вгору. Можемо ще знайти точки перетину з осями координат. Якщо х підставити нуль, y буде мінус три. І, відповідно, симетрична точка відносно прямої симетрії нашої параболи х дорівнює одиниці. І далі, якщо y дорівнює нулю, то розв'язуючи квадратне рівняння х у квадраті мінус два х мінус три дорівнює нулю, ми знайдемо корені цього рівняння, це мінус один і три. Їх добуток мінус три, а сума дорівнює два. Отже, мінус один, нуль точка перетину і три, нуль точка перетину. Тобто ось таким чином ми будуємо нашу параболу, наносимо. Далі будемо робити геометричні перетворення. По-перше, перетворення модуль х. Тобто, я запишу в такому вигляді, тому що х в квадраті і модуль х в квадраті за властивостями модулів це одне і те ж саме. І робимо перетворення модуль х. Що воно робить? Воно залишає частину графіка, де х більше рівне нуля, тобто та частина, яка знаходиться вправо від осі y, залишається без зміни.
От вона ця частина. Частина, де х менше нуля, відкидається, ми її витримо просто, і потім частина, де х більше рівне нуля, симетрично відображається відносно осі y. Тобто наносимо ось тут симетричну точку, далі симетрична точка мінус три, нуль. І таким чином ось буде наш графік мати такий уже вигляд. Далі ми будемо вже будувати перетворення y дорівнює цей загальний модуль по функції. Що робить дане перетворення? Так як y не може приймати від'ємні значення, то частина графіка, де y більше рівне нуля, а вона знаходиться над вісю ОХ, залишається без зміни. От вона ця частина, ми її наведемо такою вже суцільною лінією. А та частина графіка, де y менше нуля, вона знаходиться під вісю ОХ, вона симетрично відображається відносно осі ОХ. Тобто, от була точка тут мінус три, значить точка три перетину з вісю ОY. Далі тут було мінус чотири, значить один, чотири, і відповідно тут також симетрична точка. І графік буде мати ось такий уже вигляд. Оце вже наш графік, графік е, кінцевої функції. Це я витираю, воно нам не потрібно. Ми побудували графік ось цієї функції. Далі побудуємо графік y дорівнює а, а це пряма, яка паралельна до осі ОХ, і вона проходить відповідно через y, що дорівнює тому чи іншому числу. Наприклад, якби y дорівнював мінус одиниці, то пряма проходила ось таким чином. І якщо говорити про кількість коренів в даному випадку нашого рівняння, то рівняння не мало би жодного кореня, тому що немає точок перетину двох цих графіків. Тому, так як у нас іде мова про те, що рівняння має чотири корені, то давайте ми побудуємо нашу пряму y дорівнює а таким чином, щоб вона перетинала графік даного, даної функції чотири рази. Ну, напевне, це буде ось таке положення, ось так ми можемо пройти через оці точки. Що тут у нас? Так як тут y дорівнював чотирьом, то тут а дорівнює чотири.
І давайте пошукаємо ще положення, де є також чотири точки перетину. В даному випадку, наприклад, я думаю, що це десь ось так от, коли проходить наша пряма. Ми точно визначити, чому дорівнює А тут не можемо, тому що, як ми бачимо, А тут буде більше нуля, але менше трьох. Ось тут А дорівнює трьом, і ми будемо мати п'ять точок перетину. А вже коли А менше три, то вже чотири точки. Отже, тут А більше нуля, менше трьох. Коли А дорівнює нулю, то у нас дві точки перетину, відповідно, два корені має рівняння. Таким чином, чотири розв'язки буде, коли А дорівнює чотирьом і А належить проміжку від нуля до трьох. Враховуючи те, що ми маємо знайти найбільше значення параметра, то у відповідь ми пишемо чотири.